Зранку, тому що дуже дає сильну енергію. Пити тільки зранку або до обіду, тому що тоді просто не зможете спати. Дуже надзвичайний такий, дає, дає енергію. От, що, що в складі? В складі є куркумін. Ви сьогодні чули лекцію куркумін. І це витяжка куркуміна. Я вам хочу сказати про куркумін, той, що є в компанії «Эрсаг». Ще ми були на самому першому семінарі, виступав професор Ігдирського університету, ректор, з яким вони співпрацюють. Ну, вони з багатьма цими університетами співпрацюють, компанія «Эрсаг». І тоді він сказав, що куркумін є не тільки в куркумі. Представляєте, я цього не знала.
Настя, а зранку натощак чи а там же куркумін, нічого?
Да, да. Ну, тоді спитає, пере,
Куркумін п'ють вообще натощак.
Та, конечно.
перепитайте. І ще раз, дивіться, значить, що хотіла сказати.
Що куркумін є.
Куркумін є не тільки в куркумі, щоб в куркумі його найбільше. Сказали, дуже в багатьох рослинах є куркумін, але там маленька кількість. Так от в компанії «Эрсаг» куркумін Z, він не тільки з куркуми, він із різних рослин зроблений. Тому це, ну, дуже потужна формула, це екстракт. Це не просто, знаєте, як ото помололи траву, в капсулу заклали і, і все. Тобто у нас дуже велика біодоступність і великий відсоток активної речовини, щоб ви розуміли. Тепер, що там є? Прополіс. Ну, це, вели, це самий перший онкопротектор куркумін, правильно? Куркумін Z. І він з пеперіном і з перцем, тому його так і відчувається. А далі є прополіс. Прополіс – природний прекрасний антибіотик. І я пам'ятаю, ну тоді ще я не знала, чи треба мені цей Эрсаг, чи не треба. Ви були на семінарі, перший семінар в Туреччині. І коли виступав вже ж цей професор, тоді був такий великий слайд, думаю, ну чого ти, Світа, його не сфотографувала? Що за благословенна жінка? Коротше, там на картинці, я пам'ятаю, було три пробірки. І, ну, каже, в нього люди питають, чому б нам не купити прополіс, ну, на ринку продається прополіс? Продається, то піди купи, не мороч голову, для чого вам компанія «Эрсаг». І от він відповідає, три пробірки. Перша пробірка, значить, <laughs> там із сміттям, ну, тобто він не очищений, такий, із сірим, ну, з брудом, от, не очищений. Тобто, яка там концентрація активної речовини, і там, крім активної, є дуже багато ще чого. Ой, це перша пробірка. Друга пробірка, ви, хто застав, пробував наш прополіс, той, що він такий, як листя оливи в піпеточка. Надзвичайно концентрований цей прополіс, і хочу замітити, що це водний розчин.
Водний, це дуже, ну, крутезна формула. І він дуже термоядерний, <laughs> хочу вам сказати, такий концентрований, що ем, і, ну, ми його і в горло при, приміняли, і, ну, і так пили. Ну, коротше, дуже він концентрований. І от такий темно-темно-коричневого кольору, знаєте, да? Це друга пробірка. І тоді вийшов Pro триста шістдесят, новий продукт, його, ну, на жаль, немає в Україні. Ну, просто сам факт про, про прополіс. І от третя пробірка, ну, такого кольору, як сьогодні був чай. Такий легкий, жовтуватий, прозорий колір. Ви можете собі уявити? Тобто це така витяжка-витяжка із оцього термоядерного прополіса, отака витяжка. Тобто вони якось змогли, технологію компанія не розповідає, це її секрет. От, але от тоді ще, це шість років назад я була на семінарі, і компанія працює над тим, щоб іще покращити формулу, і ще більше витягти всього активного і хорошого із цього прополіса. І от зараз прополіс, який в новому буде продукті К двадцять, активної речовини буде на вісімдесят, у вісімдесят вісім разів більше, ніж в тому прополісі, який сьогодні є. Тобто формула надзвичайна, ви можете собі уявити. І така чорна капсула, ми з Женю як розкусили.
Бігли воду шукати.
От. І, значить, іще раз, там є куркумін, чорний кмин, е, і що, а, чорний тмін, прополіс, чорний тмін. Ну, чорний тмін, ви знаєте, да, теж. Я дуже вдячна компанії «Эрсаг», що в нас куркум, это, проп, господи, чорний тмін в капсулах.
Тмін.
По-перше, він не окислюється, тому що масло, ну, воно окислюється, воно старіє. І хто привозив його з Єгипту, з тих країн, хоч один його пив. У мене в холодильнику стоїть по сей день, ніхто його не п'є, бо він такий приємний на смак, що хочеться його бігом закрити і поставити туди на поличку, де він і стоїть уже декілька років. Тому, слава Богу, що він у нас закапсульований, і ми п'ємо чисте, очищене, холодного віджиму. Ви знаєте стовідсотково, що це гарна якість і так далі. Ось така дуже, ну це такі основні складники, там ще, мабуть, є кальцій. Ну, коротше, ждемо з нетерпінням цей препарат в Україні. От, і клінічні дослідження показали, що за три місяці на шістдесят, сімдесят, вісімдесят відсотків покращився стан онкохворих. Це в кого перша, друга, третя стадія.
Якщо довше приймати, є і кращі результати, коли вже, ну, людина видужує. Тому, ну, шановні друзі, без фанатізму приймаємо для профілактики всі обов'язково. І ще, якщо ви приймаєте К двадцять, не потрібно додатково приймати чорний тмін, не потрібно додатково ще щось туди, куркумін не потрібно.
Куркумін.
Вже все там є, оцієї однієї формули достатньо, не треба робити масло масляне. Да. Ось.
Він же ж ще понижає.